Так відбувається майстер-клас. Його проводить органістка з Естонії Ула Грігул. Вона спеціалізується на сучасній музиці. Музикантка у Львові вже втретє. Раніше грала тут концерти. Тепер ділиться своїм досвідом із молодими музикантами.
Masterclass goes this way that a student is playing some, some prepared piece.
Майстер-клас відбувається так. Студент грає підготовлений уривок музичного твору, я слухаю і далі дуже індивідуально на основі тих сфер, які потребують підсилення, даю поради.
Then we listen this together here, and then it depends on the student what kind of advice he needs.
Чи це технічні, чи це музичні, чи це інтонаційні.
Is it musical or technical, about sound?
Майстер-класи проводить і українська викладачка органної музики Галина Булибенко. Професорка викладає у Національній музичній академії у Києві.
Я думаю, що це дуже важливо, що така резиденція є і є така можливість у молодих органістів представити свою роботу і послухати професійні зауваження. Це, безумовно, для них ріст.
На таких уроках музиканти разом працюють над органними творами та слухають гру один одного. Серед учасників резиденції Марія Хилько. Дівчина приїхала з Києва, де навчається у музичній академії.
Це неймовірний майданчик для знайомств, для е, знань, для планування майбутніх концертів. І е, сьогодні я взяла участь вже в майстер-класі іншого викладача резиденції Улі Кригул. І, е, ну, звичайно, дуже важливо переймати досвід і вчитися новому у представників різних школ. І, ну, на цьому будується майстерність.
Для нас важливо піднімати загальний рівень органної освіти, і тому ми заснували проект у Львівському органному залі «Органна резиденція». Це освітній проект, який складається з майстер-класів, спеціалізованих майстер-класів з гри на органа, спеціалізований майстер-клас із гри на органі і лекції з саморозвитку, самопрезентації, маркетингу. Таким чином ми хочемо, щоб молоді органісти отримали комплексний багаж знань, які стосуються їхньої майбутньої кар'єри.
Закінчиться органна резиденція виступами на гала-концерті, який відбудеться у неділю. Учасники зіграють разом з оркестром Ukrainian Festival Orchestra. Ольга Дейнека, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.